В'їзд селища Руська Лозова. Ми бачимо підстанцію, яка на даний час заживлена ще до Нового року. Була робота по розмінуванню високовольтної лінії, та, яка через поле, та, яка була менш зруйнована, от її відновили. Потім добралися до підстанції. Одна з підстанцій – це одна з цих двадцяти відсотків, які заживили до Нового року. Тут були позиції орків, які обстрілювали населений пункт Дергачі і Харків прямо звідсіля. Тому поки вони тут, скажімо так, вели свої бойові дії, тому ми не могли сюди заїхати та відновити. Спочатку сапери проходили, затим за саперами потім вже заходили наші працівники та відновлювали лінію електропередач.
Тобто от вийшли звідти, з боку Харкова, через поле сюди.
З, так, це була одна з найскладніших ситуацій, тому що ніхто не знає, де воно заміновано, де воно не заміновано. Якби можна було запитати все село від однієї підстанції, вже б давним-давно запитали. Від цієї підстанції заживили, там, скажімо, триста абонентів. Наступних триста абонентів треба заживити від наступної підстанції. До неї треба е, дійти, скажімо так, і саперам, і якщо там є необхідність, і е, заміна опор, дротів. Наразі це ні, не єдина підстанція. О, ну, ми бачимо, за підстанцією знаходяться двоповерхові та чотириповерхові будівлі. Частина будівель заживлена теж від ще двох підстанцій, тому і є двадцять відсотків, як я казав раніше, заживлені в селищі Руська Лозова. На даний час ми, от ми їдемо по вулиці, на якій є живлення. Воно з'явилося тут перед Новим роком. І після того люди почали потроху повертатися до своїх домівок.
Ну, тут ми бачимо такі значні руйнування, дуже значні.
Ну, там, де є домівка, скажімо так, там проживають, а де сильно розбито, то там, мабуть, і не проживають.
Так, тут знаходилась підстанція, е, яка була пошкоджена. На даний час підстанцію е, і трансформатор здемонтували. Тут буде проведена заміна повністю самої підстанції та трансформатору. Вона була, ну, повністю побита, посічена, як можна сказати, як решето. Як дасть нам погода та е, не буде ніяких там казусів, то я думаю, що найближчим часом буде заживлена вся Руська Лозова. Маємо на- на- надію на те, що до літа заживемо якомога більше. Ось приїхали до нас е, опори, вигружаємо, е, вигружаємо опори, е, і після того, як їх е, з машини вигрузять, будемо встановлювати, проводити заміну по- пошкоджених опор. Цього достатньо буде з- е, відновити, ну, замінити дев'яносто пошкоджених опор, а м, їх приблизно більше п'ятисот штук. Ну, частину ми вже від, е, замінили, відновили, а частину, скажімо так, наступна частина от прийшла зараз. Перша вулиця буде заживлена Нахімова та частина Слобожанської. Я думаю, що можливо в квітні місяці.